Всім привіт! Простенька робота, але точна. Значить, це є ступиця від машини Івеко. І на неї має напресовуватися оцей от, це є гребінка А Б С. От. Це є стара запчастина. Це є нова запчастина. Суть в тому, що оцей діаметр, <clears throat> оцей от, порівняно з цим, на три міліметри більший. Тобто це колечко туди напресувати не вийде. Треба проточити. Зараз проточу. Значить, взяв я в кулачки, по виточку, виставився гарно. Ну і проточив тут небагато, контролював по мікрометру. Тут у нас розмір дев'яносто чотири плюс шість сотих. Ну от. І все. Оте колечко напресовується і працює. <laughs> Забрали в мене ту ступицю зразу з ходу з рук хлопці. Я їм запресував її швиденько на пресіку. Той гребінку запресував і забрали. І не встиг навіть відео дозняти. Ну, вийшло удачно, мікрометром проміряв. От, до речі, е, зараз я вам покажу одну штуку. Дуже корисно мати отаку от, то мій прес реєчний, так? Всі знають. Мати отакі от два півкольця. Ну. Коротше, коли пресуємо, то ними можна собі підпирати деталь, ну, більшу, меншу, можна їх розвернути так, випресовувати щось маленьке. Досить корисна штука. То звичайної труби, просто відрізаний кусок, болгаркою надвоє розрізаний вздовж і все. Можна такі кольця зробити з товстої втулки, ще краще буде. Тобто, <clears throat> коли я цей гребінчик напресовував, то я просто взяв, обставив його навколо, зверху положив он такий кусок старої рейки від станка і чик, і запресував. Отаке. Коротше, працюємо далі, роботи куча, заказів навалом. От. Всім дякую за увагу.